Ти знаєш, що таке ЕRD? Ні? ЕRD?
Enfants riches déprimés.
Перекладається як багаті депресивні діти. Це бренд з цікавою історією та цікавими цінами. Ось цей хлопець — це Генрі Олександр Леві, засновник бренду. Жив в Америці, і його батьки були багатими, але, як це інколи у когось буває, особливо у тих, у кого гроші це дефолт, багатство не робило його щасливим. Він багато вживав, занурювався в панк-культуру, і це не подобалось батькам. В принципі, він міг би мати класну кар'єру в бізнесі його сімейства, але його приваблював художній шлях, і він поступив на художника. Після цього батько перестав давати бідолазі гроші, і на залишки він запустив свій бренд, суть якого є ціна. 1200 доларів за футболку, блять. Як він каже, це не просто показник цінності, а частина одягу. А тепер уявіть його їбало, коли він зайде до будь-якого реселлера в Україні і знайде там свої шмотки прайсом до 30 доларів. Так ось, бренд дуже-дуже нішевий і випускається маленькими партіями. Деякі речі навіть в одному екземплярі. Бренд почали носити селебріті, а потім його почали підробляти чвань хуй засуні, і тепер ЕRD можна взяти під замовлення навіть в мене в ТГ. Ось так от легітний ЕRD через обмежені тиражі і ціну вважається ледь не колекційною річчю. І я сумніваюсь, що бро хотів грошей від цього бренду, адже вони в нього в принципі і так були. Нагадую, ціль 100К переглядів, а класний одяг і аксесуари можна купити у мене в ТГ, там, до речі, часто проходять розіграші. Ну, один раз проходили. Посилання в описі Ютубу або напишіть мені в приват в телеграмі, і я кину посилання. Ну і це було розказую щось кожен день, поки не стану популярним. День у нас виходить 16-й. Бувайте.